Привет, Зорянка.
Привіт, привіт. У нас уже Зорян.
Це Зорянка?
Ні, це Білянка. Це у нас
А Зорянка?
на другий день. Ні, то не Зорянка, то Касандра. Там у нас
Це Зорянка.
закриті дівочки тут у нас зі своїми малятками. Біляночка зі своїм хлопчиком.
Я хочу думаю.
Так вони ночували. Вон, перевернули вже відро.
Пусти. Пусти меня.
Ось прийшла Оля побачить хлопчика. А там Касандра зі своєю дівчинкою, яку ми назвали Зірочка.
Ты не против, что я твой такий мальчик? Такий масенький.
Малесенький хлопчик, да. Ну він такий, як і Зірка. Це козочки, первокотки, які по одному поприводили.
Маленький. Ой, маленька.
Потягусі, потягусі. Що вийдемо на двір, трошки подихай, вони поїдять, Олечка. Вон, бач, мама годує свого хлопчика. Він уже молозиво там п'є. Це десь, може, скільки? Дня 3 чи 5 буде йти молозиво. Таке жовте молочко.
Белянка даже не знає, хто це.
Ага. Оля, дай мені відерце і оте, що там стоїть, все сюди давай. Козочка наша Мілка. Геть ослабла. Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя. З вами Світлана. У нас субота. Сьогодні такий гарний сонячний теплий день. Я була вдома, Олег їздив в церкву, Олечка ще трошки покашлює. Виходила, годувала козичок. Вони всі повиходили на двір. Там вигріваються на сонечку. Ось вони, як всі раді бачать. Вже голодні, їсти хочуть. Зараз 16:30 і вони шукають, кого б посмоктати. Вон малеча бігає.
Приболіла трошки наша Мілка. Мілка. Така геть слабенька-слабенька. Потрошки їсть вона. Зовсім потрошки їсть. Ну, я даю їй свіже видоюю. Молочко даю їй. То геть не хотіла їсти. Це вже слава Богу. Це малеча Касандри. Зірочка бігає ось по сонечкові. Ось Касандра. І в нас вчора привела гарненького козлика, такого біленького, зовсім схожого на біляша. Привела. О, це красавиця зі своєю. А це Зоряночка в нас вийшла. Де ти? Де ти там, краса? О, ось наша краса. Оце такий козлик у нас веселий, гарненький. Це козлик, якого привела нам Біляночка, красавиця дочка. Стала вже красавиця бабушкою, вчора Оля казала. Це у нас вчора в п'ятницю. Теж десь у такий час вона привела. І, друзі, це я зайшла сюди подивитися, кого буду годувати. Оці кози чекають їх, я з пляшечки годую. А ще четверо годуємо. Козочки годують їх. О. Та й іду сюди, дивлюся. Отут у загородці Анабелька. Та й думаю, вона, мабуть, зайшла, не може вийти. Думаю, відкрию їй, хай вона вийде. Та й відкриваю. <laughs> І дивіться, що тут у нас. А вона собі закрилася. Отам собі закрилася. І привела гарнесеньку дівчинку. Така маленька, біленька, з маленькими вушками, темною полосочкою на спині. Ой, така гарнюнечка, така гарнюня, така на мамочку похожа. Дівчинка така гарненька, замерзла. Замерзла дівчинка твоя, да? Замерзла, труситься. І оце вона собі тихенько тут залізла собі і привела нам дівчинку. Ой, краса, краса. А я не знаю, тепер кажу Олегові, що будемо робити? Диви, яка гарнюнечка. Темна полосочка на спині.
Анабелечка.
Вже на ножки піднялася. З днем народження тебе, дівчинка. Гарненька така дівчинка вона. Така у нас дівчинка гарненька, да? Така дівочка, така гарнесенька.
Ой, ой, чудо таке маленьке. Чудо мале. Зараз піду приготую солодку воду і напою. Це у нас тут в загородці знаходився біляшик і козенята. І вони коли були малі, то нічого, а підросли, то оце тут вибили оце весь шифер оцей. Вони дають поїсти другі. Знайшла? Що таке? А, вони там <laughs> побачили нового жителя.
А, ящиком нюхають.
А. Та давайте скоріше, бо зараз знайдуться на вашу цицьку.
Ай, ти.
Оце двох покормимо. А потім Сашу треба подержати. То ще
Маруська.
це ця малишка кусається трошки.
Що ти там?
Малишка, що ж ти не можеш оприділитися? Хто це прийшов? А, це дівчинка до мене прийшла. Ах ти хороша дівчинка, диви, вона ж сюди прийшла. Дівочка ти моя. Є сили ходить, да? Є в тебе сили ходить?
Щось не хоче вона вийти.
О, о. Ходить уже воно. Козлику ти мій хороший, ти куди пішов? Іди сюди, мама тут твоя. Малеча воно бігає. Ці старші вже смотряться проти них такі, наче великі кози вже. А ці малеча така. Іди сюди. Іди. Тут твоя мама. Прибігли ось. О, о. По болоті, по болоті йде. Тут, тут, тут твоє чудо. Тільки що пішов аж туди, там походив і прибіг сюди. Вчора рожденний.
Ну да.
Вже ізучає.
Як курка його клює.
Такі дівчата, хлоп'ята. Ось. Кожна мамочка зі своїм козенятком. Тут ще стоїть стільчик. Там он лежить Анабелька, вона сьогодні у нас окотилася. Біля неї стоїть відерце і водичка така підсолоджена, щоб вона могла пити. Тут у нас Касандра зі своєю зіркою. До речі, дівчинка у Анабельки названа в честь мами. Її звати Бель. І ми її вирішили лишити, хоч вона від первокотки, але дуже славна дівчинка, і плануємо її годувати до 6 місяців молоком. І надіємося, що виросте хороша козичка і буде нас радувати. Всі козочки вже напоєні. Ми трошки розділилися, але в цьому сарайчику всі помістилися. Зробили перегородочку отам, для того, щоб ніхто нікого не ображав. Так як у цьому відділі у нас маленькі козенята із своїми мамами, 3 мами і 3 козеня. Тут у нас всі козенята, які старші, без мам. І з ними Марточка кітна. І ось це я притрушувала, притрусила тут козочку нашу. І це Зоряночка. Всі це ті, що мають ще окотитися. Ось. Тут ось красавиця зі своєю малечею. Вона там спить під яслами. А це Діна перескочила, зараз Діну сюди, бо вона за ніч свою маму вип'є. І тут Маруся і Саша будуть. Ось так ми їх розташували на цю ніч. Щось таке похолодання, наче холодним суне.